Приблизно 35 квадратів молодих буків зрубали тиждень тому у Шешорах, де вся заліснена територія перебуває під охороною Національно-природнього парку «Гуцульщина». У національному парку людям пояснили, що так енергетики розчищають заліснену ділянку для перенесення електролінії. А вирубані буки нібито розвезли по школах Косівського району на дрова. Та ще не встигли прибрати молодий ліс, як поруч розпочалося будівництво. Місцеві мешканці обурюються, мовляв, саме через новобудову вирубали молоді буки. Натомість директор Косівського РЕМу зазначає, що роботи з розширення просіки для перенесення лінії електропередачі планували ще з початку року.
Після того, як ми погодимо цей проект, проект має бути погоджений у всіх зацікавлених сторін, це таких як інші землевласники, бо якщо йде відбувається перенесення лінії, відповідно, треба його якщо йде люба будівництво, реконструкція, зміна, якщо по якійсь частині буде проходити там лінія 10 кВт, перенести, то вона має погоджена бути всіма зацікавленими сторонами. На основі тільки погодженого проекту буде проводитися якась реконструкція, перенесення.
Фотографії зрубаних буків показуємо заступнику директора Національно-природнього парку «Гуцульщина» з наукової роботи Юрію Стефаруку, який наразі виконує обов'язки директора парку.
Наші тільки погодили ліміти і рубали, вирубували на території лінію електропередач, на території ЛЕПу, але там все погоджено, і на цій території не було ні міліції, ні прокуратури, тому що там все законно.
Тим часом на місці, де вирубали ліс, зібрались місцеві мешканці. Туди ж запросили представників сільської ради та національного парку. На схилах неозброєним оком видно свіжі пні від молодих буків. Поруч з дерев'яних брусів на бетонних плитах уже зводиться будинок.
Будівництво і чи я не можу розказати вам це. Немає права.
Ну, але що,
Я простий працівник.
Селяни обурені, у всьому звинувачують депутата обласної ради попереднього скликання.
Це є чіткий приклад захоплення землі. Це те, про що ми говоримо вже кілька років. А учасники АТО, ці хлопці, які воювали на передовій, вони не заслуговують. У нас депутати заслуговують на такі гарні земельні ділянки.
Таке у нас робиться. Вирубують цей ліс, роблять, що хочуть.
Самовільно захватив землю. Самовільно, тому що ліс має цей будинок, отам за будинком пару метрів, росли дерева. Він їх викорчував бульдозером, рив берег, самовільно захватив землю. Оце вже є, ми повинні це дослідити і поміряти, скільки сотків він захватив.
До слова, за зверненням мешканців вирубкою бука на території Національно-природнього парку «Гуцульщина» вже зацікавилася прокуратура. Також до розслідування залучили спеціалістів Державної екологічної інспекції у Івано-Франківській області.